Всім привіт! Ми з дівками в ліс. Сьогодні неділя, Пасха. Всіх вітаю, Христос Воскрес! Приїхали подивитися на квіти і просто подихати свіжим повітрям. Дерева вже розпускаються, аж не віриться. Черешенька цвіте. Як думаєте, я пішла без нічого? Ні, я пішла з відром, з ножиком. І я знайшла. Вибачайте, що тінь. Я знайшла. Дивіться. Оце стручок, так? Ви мені підскажете потім. Класно. Це перша цьогоріч знахідка. Лисюня продивляється територію. Чи є ще? А я вам показую цього грибочка. Я знаю, що його їсти не можна. У нього є гірометрин, отруйна речовина. Дивіться, який він молоденький. Красивий. Чи це не стручок? Напишіть мені, що це? Хто це, що це? Хочу зробити настоянку. Ось ніжка зрізана. Перший є в нашому відерці. Можете привітати. Красота. І знову ліс мене сьогодні порадував. Дивіться, вже відро є, грибочок є. І ось тут сховався такий під пеньочком. Ой, щось тебе вже погризло, да? Дивіться, гризануло щось його вже. Хтось поласував грибочком. Ох, свіжачок. Боже, в лісі так жарко. Не можу вам розказати, ось я вже з напіввідкритою рукою і впріла.
Яка соковита зелень весняна. Жарко, жарко. А, Леська каже, їх тут повно. Лесюня, хоч покажи руку, бо мені не повірять, що ти є. <laughs> З букетиком. Дивіться, що ми знайшли. Лесюня, давай будем, я буду різати, показувати. Дивіться, який великий. Клас. Дивись, Лесь, ти цього не бачила. Ось ще один в траві. Слухай, давай мені ножика, будемо зразу різати. Зрізати. Клас. Тут ще є. Дивіться, он. Видно вам? Один, другий. Клас. Дякую. Так, зараз ми настроїмо камеру. Будемо різати. Так, один. Вони такі цікаві, Леся, ніби капелюхи в них такі, подивись.
Угу. Гребінці.
Гребінці, так, один є. Зрізаємо цей, що ми пройшли. Леся ще видивляється грибницю. І ще один. Цей вже такий більш масивніший, більш покручений. Так, ідемо, ідемо далі. Ви не представляєте, які це емоції, дивіться. Лесюнь, ти розтоптала один. Маленький. Угу. Ми заберемо. На настойку нам піде. Ось. То вже було три, чотири, чотири. Що, ти ще знайшла? Угу. Я вон там ще травички бачу. Вон там. Вон там. Так, поки зрізаємо цей. Це п'ятий. Ну тут нога, я вам скажу. Ножище, як вам показати. Класно так. Ну, таке сонечко є. Ось у нас уже. О, кошику хотіла казати відерці. Так гарненько вони лежать. Так, а ти цей бачила, да, ось тут? Ой, ось то мурав'ї. Ой, зачепила. Ще й червоні ці кусючі. Ух. Оце ми вже попали на галявину. То по одному. Є. Дивіться, який він гарненький. Трошки обріжемо цього болота. Брати не будемо.
Тут таке, бачите, навалене дерево. І тут вони сховалися. Так, ще йдемо далі. Ось. Молоденький. Свіженький, не підсохший, Олесюнь. Вони тут всі на одному місці. Тут два. Тут два. Так, і ще десь є, да? Під деревом ти казала. Ось, я бачу вже його. Ось тут. Всі догори якісь ці шляпки. Прикольно. Покажу ще один вид грибочка, який знайшла. Дивіться, пециця. Бачите, ось вона така також рядочком йде. Ось є, і туди, да, є. Так, як це вам показати? Ось так навіть Соню. Ось. Така вона гарненька. Неїстівна вона. Приємна знахідка. Ой, де ти мене тінь бачити? Медуничка. Шукаємо ще щось. Можливо, можливо, ми вернемося не з пустими руками. Хоча, де з пустими? Вже в нас є знахідки сьогодні. Яка в нас красота. Що одна, що друга. <laughs> Боже, як сьогодні жарко в лісі. Боже, який барвінок класний. Я не бачу. З одної поляни гарної та й на іншу. <laughs> Ти вже так зморилась, що хочеш лягти? Барвінок. Покажу вам трошки природи. Метелик літає.
Ще є одна знахідка у нас. Зараз я вам покажу. Я ще сама її не бачила. Тут такі корчі. Бачите, вже яке листя на деревах, на корчиках. Десь тут. О, є, бачу маленький. Уже попав нам в кадр. Це все, да, Олесюнь? Все? Більше нема. Один. Такий. Ти знаєш, що він чуть-чуть краєчки підсохли в нього? Да. Да, ми змінили трошки ліс, пройшлися трошки далі. Ось так, тут сухіше.